Перед початком сесії прошу всіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати загиблих українців у російсько-українській війні. Прошу сідати. Так, шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі. У кого будуть які пропозиції щодо лічильної комісії?
Басенко Аліна Олегівна.
Басенко Аліна Олегівна. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення чи пропозиція прийнята на голосування. Так, Аліна Олегівна. Так, на розгляд порядку денного, е- відповідно до розпорядження селищної ради двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого номер двадцять нуль три нуль три пропонується винести наступне питання. Значить, перше питання.
Про звернення депутатів Баришівської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Став на голосування. А, подождіть, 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 подождіть.
Ні, друге питання.
Друге, друге питання у нас іде про затвердження протоколу про результат електронного аукціону номер Ю А двадцять двісті п'ятдесят сто двадцять дев'ять вісімдесят два двісті від сімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року з продажу об'єкту малої приватизації. Хто за даний порядок денний за основу, прошу, за основу прошу голосувати. За чотирнадцять порядок денний за основу прийнятий. Яке буде доповнення пропозиції?
Немає.
Немає. Якщо немає доповнення пропозиції, в цілому ставлю на голосування. За чотирнадцять порядок денний в цілому прийнятий. Переходимо до розгляду порядку денного. Так, перше питання. Про звернення Баришівської селищної ради до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Значить, зачитаємо звернення. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорсткій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога що не, що не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Володимир Зеленський – президент України, легітимний, допоки не обрано іншого. Україна – суверенна держава. Лише українці мають право вирішувати, коли і за яких умов їм змінювати свою владу. Сьогодні таких умов немає. Вибори під час війни неможливі й аморальні, бо у них не зможуть взяти участь наші військові, а без, вибори, а, а без них вибори ніколи не будуть легітимними. Український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилась і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Ніхто нічого про Україну без України. Наголошуємо на неприпустимості проведення переговорів щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Таке звернення пропонується на розгляд порядку денного. Значить, є рішення про звернення Баришівської селищної ради до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, керуючись Конституцією України, статті сорок Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила схвалити звернення Баришівської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, що додається. Направити дане рішення до Верховної Ради України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань регламенту, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Е, є якісь пропозиції, доповнення до даного звернення, до даного, до даного рішення? Немає? Якщо немає доповнень і побажань, тоді ставимо, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За чотирнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону номер ес пе де нуль нуль один ю а двадцять двадцять п'ять нуль один двадцять дев'ять тридцять два двісті від сімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого з продажу об'єкта малої приватизації. Значить, Олександр Васильович, будь ласка, розкажіть у двох словах, що це за, щоб депутати знали. Ну, ми його приймали рішення, прийшли електронні торги. Ну, якщо, якщо більш е, предмету, то Олександр Васильович може розказати. Якщо ви знаєте, то... Значить, у Коржа у Корніївці виставляли на аукціон пошдепо. І тепер після цього, як пройшов уже е, аукціон, то нам треба затвердити, затвердити протокол цього аукціону, що він пройшов. Значить, відбувся, е, відбувся аукціон, і у нас Виграв е- Корнійчук Василь Васильович, вигнав, став переможцем, купив цей об'єкт за суму, яка була виставлена на...
Дайте пересилати.
сто сорок вісім тисяч шістсот тридцять дві гривні сімдесят дев'ять копійок. Ну, запропонував таку ціну. Був один учасник і згідно умовах.
Ну, давайте будемо чесними, в принципі, у нас, якби, якби його ніхто не купив, воно б розтягнулося і нічого б там би не було. А так людина створить бізнес, щось буде робитися там, і я думаю, що людину треба підтримати, хай працює і створить ще робочі місця, і територія буде приакуратна. Ну, я думаю, що дай Бог, щоб побільше у нас було в селах таких підприємців, які щось робили. То я тільки за те, щоб воно було, працювало. Є якісь питання по цьому?
Нема.
Якщо нема питань,
Аукціон пройшов, рішення треба прийняти. Ну, процедура.
якщо нема питань, тоді е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Е, кого, хто хоче виступити в різному?
Ніхто.
Хто? Кого будуть якісь побажання, зауваження по веденню сесії? Всі питання, які були винесені на розгляд позачергової сесії, вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Дякую вам всім за громадську позицію. Я думаю, що разом ми всі ми разом переможемо. Дякую всім.
Олександр Олександр.
Гарних вихідних всім.